Вітаю, друзі! І вже зовсім скоро свято Святого Миколая. Ми всі, якщо згадаємо своє дитинство, з яким захопленням ми очікували того дня. І, напевно, що навіть хтось спробував зловити оцього Миколая в той момент, як він до нас приходить. До речі, напишіть в коментарях, чи вдавалося вам в дитинстві його зловити. В мене особисто жодного разу. І ми з нашою редакцією вирішили допомогти вам, якимось чином навіть спростити завдання, якщо ви маєте або власну дитину і не знаєте, що їй подарити, або, до прикладу, ви йдете в гості і також не знаєте, що подарити тим людям, яких є діти, а у вас самих нема, і ви не знаєте, чим вони користуються та що актуально. Отже, ви на каналі MOYO, я Рома, гайда до подарунків. Також хочу висловити слова подяки нашим мужнім ЗСУ, адже саме завдяки ним ми маємо змогу працювати та записувати це відео. Слава Україні! Отже, для зручності ми розподілили подарунки по вікових групах і почнемо з подарунків до 3 років, тобто для самих наймолодших. І почну на перший погляд з такого банального, але в той же момент без нього нікуди не обійтися, це є брязкальце. Брязкальце, вони бувають різні, саме в моєму варіанті це є брязкальце з приємного м'якого матеріалу. Він, до речі, гіпоалергенний, тобто не буде виникати ніяких незрозумілих речей в дитини. До переваг це те, що він видає звук. І також він є приємний на дотик, і в нього певні його частини по-різному звучать. От я можу вам от біля мікрофона пошуршу. Коли дитина чує такі звуки, вона звертає увагу, зосереджує увагу на тому предметі, що, звичайно, добре для її розвитку. Далі я хочу розповісти вам про ось ці подарунки. Так, щоб воно ось стояло. Це звичайні м'які іграшки. Ми їх любимо, мені здається, в будь-якому віці, адже інколи хочеться так взяти, притиснути і потискати їх на своє задоволення. Що хочу відмітити, що вони також гіпоалергенні, що дуже важливо. І наступне це те, що є змога їх прати в пральній машині. Тут на ярличку можна побачити примітку 30 градусів, тобто при 30 градусах з ними нічого не трапиться, і якщо в процесі гри десь вони там заляпались, забацькались, то ви просто їх розміщуєте в пральну машину декілька хвилин і, грубо кажучи, вони як нові. Тут вибір залишається уже відповідно до уподобань дитини. Мені здається, обрав такі універсальні речі, які мають сподобатись абсолютно всім. Про те, щоб ви розуміли, варіант м'яких іграшок, ринок м'яких іграшок, він просто неймовірний, і ви зможете знайти саме те, що вам подобається, і вашій дитині. Поставимо в сторону, хай вони чекають свого часу. А далі я хочу вам розповісти про ляльковий театр. Ви знаєте, у мене в дитинстві таких Іграшок не було, але я їх бачив по телевізорі. І, звичайно, мені дуже хотілося також таке отримати. Це, до речі, тільки один із варіантів. Там є ціле місто різноманітних. Ось я ще підібрав поліцейського, також лялькова ігрушка. І таким чином ви зможете з самого початку це забавляти вашу дитину, розвивати власне уявлення, а коли вона підросте, то ви зможете разом з нею обігрувати різноманітні сцени. Наступний товар, який також чудово підійде в якості подарунку, це є ось такий пазл. Його перевага основна в тому, що він є великого розміру, він може розміщатися на плитці, тобто процес купання може перетворитися в процес гри. І що також круто, що окремі частинки пазла, вони також великого розміру, і дитина не зможе їх проковтнути. І це, звичайно, розмова про безпеку. Наступний товар, про який я вам розповім, це ось такий, це поставлю сюди, це ось такий кит. Він також призначається для гри під час купання, є можливість його розмалювати, як собі забажає дитина, і коли ми його, і в воді його можна помити. Тобто це такий багаторазова розмальовка, і ми можемо зменшити шанс розмалювання наших стін, адже дитина буде знати, що можна малювати тут, а на стінах не можна. Хоча, звичайно, це далеко не правило. А тепер подарунки для дошкільнят. Отже, магія. В першу чергу продемонструю вам ось цей подарунок. На ньому написано 18 плюс місяців. Це означає від 1,5 року. І вроді би, при чому тут дошкільнята, але це є одна лінійка, одна серія CoComelon. Це, до речі, розвиваючий YouTube канал для дітей. І оці іграшки, вони зроблені по мотивам їхніх розповідей. Діти їх зазвичай обожнюють, якщо вони переглядають даний YouTube канал, а він є популярний. І, до речі, до цієї лінійки також і відноситься ще ця машинка, цей автобус зі звуком. Всі вони є приємні на дотик. Звичайно, також при їх виробництві не використовувалися якісь шкідливі матеріали. І вони всі супроводжуються музичним супроводом, що додає тільки зацікавленості під час гри. І наступний товар, про який я вам розповім, це магічний джин. Цей товар неймовірно мене вразив, адже ця іграшка, вона вміє спілкуватися з дитиною. І що саме головне, вона спілкується професійним дубльованим голосом. Ви навіть зараз самі в цьому переконаєтесь.
Агов, привіт! Я магічний джин. Завдяки силі чарів я зможу прочитати твої думки. Побачимось, друже.
Все, поки що його вимикаю, це для того, щоб ви зрозуміли, який там є голос. Основна перевага цієї гри, що дитина загадує будь-яку тварину, і спілкуючись з джином, можна відповідати так, ні, я не знаю, напевно так, напевно ні, повтори ще раз і назад. Тобто, відповідаючи оцими фразами, джин вгадує, яку саме тварину загадала дитина. Я був загадав казкового оленя, і джин вгадав, це було за кадром, тобто я її протестував, все працює, все так, як заявляє виробник.
Наступний товар, який може сподобатися вашим дітям чи тим дітям, до кого ви йдете в гості, це ось такий подарунок. Це машинка, зроблена з героями, зроблена по мотивам фільмів Marvel. І вона вміє багато чого. Тобто все тут відкривається. Я не буду зараз її розпаковувати, а я навіть вам ось тут продемонструю, як це зробив виробник. Вона повністю відкривається, є можливість управляти ліфтом, тобто піднімаються, опускаються ваші герої, є можливість встановлювати водія, відкидується бокова частина і вона супроводжується музичними ефектами, що також додає зацікавленості в грі. Наступний товар, він також зроблений по мотивам фільмів Marvel, і ви можете самі в цьому переконатися. Герої всі добре відомі і знайомі. І перевагою цих моделей, цих машин, цих всіх героїв, звичайно, вони вміють їздити, рухатись, з ними можна взаємодіювати, можна придумати свої сценарії, давати їм завдання певні і в грі виконувати ці завдання. Тут ще до переваг є така річ, що є спеціальний роз'єм. В комплекті поставляються такі диски. От. Не хочу також їх розпаковувати. Ось тут, бачите, два синіх диска. Вставляється сюди і можна навіть влаштовувати певні баталії. Натиснувши на голову, цей диск вилітає, таким чином влаштовувати бої. Рухаємось далі, і наступний товар – це також серія товарів. Зараз я їх всіх сюди переставлю. Ось так. Це серія з мультфільму Super Wings. Багато хто з дітей його переглядає та дуже сильно любить. Всі іграшки, вони є трансформерами, тобто вони можуть виконувати різні завдання, різні функції. І те саме можна придумувати свої сценарії, можна повторювати певні сюжети з мультфільмів або щось вигадувати те, що до вподоби дитині саме зараз. Ось і подарунки для шкільного віку, молодшого та середнього. І в першу чергу хочу розповісти вам про настольні ігри. Це як комунікація між дітьми і друзями дітей, так і комунікація між сім'єю. Коли вся сім'я збирається, разом дорослі діти грають в одну гру. Це завжди весело, це об'єднує сім'ю, і це особливо, мені здається, актуально, коли відключається електроенергія і є чим зайнятися та весело провести час. Наступні можливі подарунки, про які я вам розповім, це будуть ось такі інтерактивні роботи. Саме ця модель, вона поставляється разом з пультом, з м'ячом і з роботом. Тобто ви можете придбати їх декілька та взаємодіяти між собою. За допомогою пульта ви можете керувати цим роботом, а робот уже в свою чергу відіграє роль футболіста. Це доволі заворожуюча процедура, і загалом, коли є якась роботизована техніка, мені здається, це дітям буде дуже сильно до вподоби. Далі ми переходимо до наукових або до ігор, які розвивають наш інтелект, загалом розвивають дрібну моторику рук і ще багато чого, про що ми зараз в деталях поспілкуємося. І так, перший – це є гончарний набір.
Особисто я метод гончарства спробував тільки в дорослому віці, в дитячому віці, я думаю, я би був дуже задоволений. Тут в комплекті є все, що необхідно для того, щоб зробити щось, що захоче дитина. Я не говорю якісь там глечики, тарілки, тому що, напевно, що з першого разу не вийде, але тим не менше є поле для експериментів, для гри і, як я вже і сказав, це розвиток дрібної моторики рук, розвиток уяви. Це завжди добре та круто. Наступний – це та ж сама серія, це вже виверження вулкану. Відбувається все як в хімічній лабораторії. Ми розміщуємо необхідні реактиви, які йдуть в комплекті, і ми отримуємо ось такий красивий хімічний ефект. Це також буде заворожувати. Хочу нагадати, що дана гра, вона розрахована на 10+, тобто вже на такий, як я і сказав, середній шкільний вік. Після чого переходимо до головоломок. Це ось такі дві гри. В випадку ось цієї гри може скластись враження, що це кубік Рубіка, але це не зовсім так. Це гра, яка також на інтелектуальний розвиток. Її можна грати навіть вдвох. Суть гри заключається в тому, що необхідно переміщати кольорові кубики відповідно того, які з'являються на екрані. Є гра на запам'ятовування, є гра суперництво. Загалом тут є 6 режимів гри. Наступний товар, це він дуже візуально схожий на ось цей, тільки тут уже є книжечка всередині з завданнями, і за допомогою кольорових блоків, в яких всередині є магніти, для якісного, надійного і простого з'єднання-роз'єднання, дитина починає повторювати ту фігуру, яка необхідна. Звичайно, може сама гратися, обираючи і видумуючи, створюючи ті фігури, які хоче вона безпосередньо тут і зараз. Рухаємось далі. Наступний можливий подарунок – це буде сонячна система і планетарій. Дана гра, мені здається, тут не потрібно додатково пояснювати, вона дозволяє дитині дізнатися, як виглядає сонячна система, які входять туди планети, який розмір цих планет, тобто зацікавитися космосом. Переходимо далі, і наступні товари – це мені як радіотехніку особливо цікаво такими би іграшками було гратись, адже тут є можливість зібрати ось тут, як ви бачите, така машина. І що саме головне, ця машина буде живитись і рухатись за допомогою сонячної енергії. Тут є світлочутливий елемент, який сонячну енергію перетворює в електричну, і таким чином машина починає робот ось цей рухатися. Тут аналогічна процедура, тільки тут човен, який, чи навіть катер, можна сказати, який ми ставимо на воду, і так само він за допомогою сонячної панелі він буде брати енергію та буде їздити по нашій воді.
І в цих моделях я вам щойно розповів про те, що, ну, так би мовити, основні їхні функції. В цій моделі можна скласти до 14 різних різновидів цього робота, а у випадку з катером це 6 моделей різних. Також це може бути вітряк, це може бути катер різних модифікацій, це може бути навіть автомобіль чи ось така собачка. От. Напевно, що побачите. Якщо не побачите, ви зможете завжди перейти за посиланням під цим відео і переглянути цей товар у нас на сайті. Відставляємо поки що це в сторону. І наступне це є Beyblade Arena. Дітлахи знають, що це означає. Це арена для боїв спеціальними юлами. Вони навіть ось тут зображені на картинці, вони купляються окремо. І це безпосередньо саме місце, де відбуваються бої. Далі я би хотів розповісти вам ось про такі речі. Це вже загалом для дорослих дітей. Вони підбираються, звичайно, відповідно розміру ноги вашої дитини. Не критично по кольорі, але виробник це позиціонує як для дівчаток, а це як для хлопчиків. Що важливо, тут надійне кріплення ноги, тобто травмуватися дитина, ну, я не хочу казати, що не зможе, тому що можна придумати різноманітні способи, як це зробити, але тим не менше виробник подбав про те, щоб це було максимально безпечно. Що заворожує? Якщо так покрутити, починає воно світитися, що буде особливо, мені здається, ефектно в темну пору доби. І також тут в комплекті поставляється два види коліщаток, назвемо це так. Вони можуть бути у формі, от як бачите, по два, тобто, щоб дитині було простіше вчитися, щоб вона була стійкою на асфальті. І коли вже є певний навик їждження на роликах, то тоді можна поміняти цю основу, і тоді вже вони стануть ось такі класичні, коли чотири колесика розташовані в один ряд. Для дівчаток аналогічно все, так само воно світиться, от якщо покрутити, так само воно світиться і так само є змога замінити їх з часом, як набудеться певний навик. Відставляємо це в сторону, назад, ось так. І ще хотів вам продемонструвати, ця іграшка мене особливо захопила, це кобра. В неї в комплекті поставляється ось такий пульт, і ви можете нею керувати. Можете керувати вперед-назад, вона коли рухається так заворожуючи, рухає своїм хвостом і видає певні звуки. Також присутні світові індикатори, які імітують справжню кобру. Мені вона сподобалась, але, на жаль, батарейки сіли, того продемонструвати зараз вам не зможу. Тут колеги підказують, що світиться в саму камеру, тому що я цього не бачу, коли стою ззаді неї. Батарейки в мене розрядилися в самому пульті. Тому вони тут використовуються LR6, тобто такі маленькі таблетки, і я їх тут на студії не зміг знайти, щоб замінити і продемонструвати. Так, я розрядив ці батарейки, ви все вірно зрозуміли. Отже, друзі, давайте ми це все діло підсумуємо. Як ви вже зрозуміли, в нашому магазині можна обрати подарунок для дитини на будь-який смак та на будь-який вік.
Якщо у вас залишились запитання, ви можете зателефонувати на нашу гарячу лінію. Там спеціалісти розберуться в вашому запиті та обов'язково підберуть саме той товар, який потрібен вам та вашій дитині. Або ж ви можете залишити ваш відгук у коментарях. Всі коментарі я читаю та обов'язково на них відповім. З вас лайк, коментар та підписка, а з мене нові цікаві відео. Всім пока!